Ярема Гоян. Таємниця Лесикової скрипки. І немає на світі чарівнішої казки, як дитинство, яке вертається до нас з-за синіх морів і високих гір, з тридев'ятого царства і кришталевих палаців у небесах. Бо якщо є на землі рай, то він тільки там, де ми ще маленькі, мов ангелята. А нас на руках носять тато і мама, підкидають аж до неба і усміхаються так, як ангелятам. І нам вічно буде снитися колиска, в якій мати виколисала наше життя. Триматимуть нас на землі і в небесах слово і пісня України, світитимуть соняшники і пахнутимуть сіном зоряні ночі, клекотимуть косу лелеки і шумітиме у вечірній тиші черемош, який чути на весь світ.